Жити людині, яка знає, що вона бреше, це теж певний контекст, який вносить в ці стосунки. Тобто, якщо ми збрехали нашому партнеру в стосунках, та будь-кому, дитині, батькові, матері, чоловікові, дружині, вони, може, і не дізнаються ніколи, що ми їм збрехали. Але ми знаємо, ми 100% це знаємо, і ми 100% з цим будемо жити, що ми їм брешемо. А отже, це визначає контекст наших стосунків. Це визначає контекст того, як ми ставимося до цієї людини, наскільки ми її цінуємо, наскільки ми з нею, про що ця людина для нас. Ось. І це все змінює, тому що це говорить про те, що в цих стосунках я не є я. Тобто, якщо я, навіть маючи мільйон виправдань, чому я збрешу, а ми говорили вже про правду заради, про брехню заради гарної справи, то ось тут якраз і є оця частинка, що я брешу, і я знаю, а отже я не можу з цією людиною бути собою. І це вносить дуже суттєве моє бачення того, які наші стосунки. Тобто і, ну, давайте так, розділю, щоб це було прямо системно так. Перше, що я не можу бути, значить, собою. Якщо я брешу, я вже не я. Тобто це стосунки, в яких я не можу щось сказати. Отже, якусь свою частинку я маю приховувати. Друге, це те, що я не бачу ту людину, як здатну прийняти мене з усім, там, що я хочу сказати. І третє, це те, що частинка мого життя, вона залишається за кадром цих стосунків. Тобто вона перестає бути частиною, тобто про те, про що я не договорюю, що я не привношу в ці стосунки. Ось. І в результаті це стає, знаєте, такою, типу, як скелет в шафі. Да? Тобто є розуміння, що він там є, і він живе там. Тобто ми можемо його не бачити, нам здається, що він захований, але він буде постійно впливати. Він буде створювати той контекст, ту напругу, ось ці всі почуття, які ми, начебто кожен день ми про них не думаємо, але вони створюють атмосферу, і в цій атмосфері ми продовжуємо існувати. Да й взагалі бути брехунами це і усвідомлювати це, це, ну, окрема дуже велика частина. Ось, давайте я теж трошки хочу вас, так, знаєте, більш практично згадайте, а ви брехали партнерові? Чи взагалі згадайте там мамі, татові зараз? От згадайте, коли ви останній раз збрехали? Ось, бо це такий буде, ну, відверта частинка розмови з собою. Ось, якщо є готовність і хоробрість, то напишіть в чаті. Ось, про що і коли ви відчуваєте, що ви і пам'ятаєте, і знаєте, що ви збрехали.
Давайте відрефлексуємо цю частинку про те, як ми бачимо свою роль, коли ми брешемо. Так, а я вам трошки дам часу і почитаю. Інна вдячна, що є учасницею спільноти, отримую знання, краще розумію себе та свої реакції, черпаю мудрість. Дякую за атмосферу. Супер, Інна, я вам дуже дякую. Я дуже рада, що ми на одній хвилі. Так, Наталя, мені здається, якщо жити, знаючи, що я брехун, це ж продовжує недовіру до інших. Так, Наталя, ви абсолютно праві. Це те, що я хотіла сказати, але трошки вилетіло в мене. Тобто думка прийшла і пішла. Що, дивіться, є так званий механізм, коли ми накладаємо проекцію на інших те, що ми робимо. І це корисно для нас з вами зараз в двох головних аспектах. Дивіться, перше, що коли вас хтось в чомусь звинувачує, і особливо безпідставно, ви розумієте, що це взагалі ніяк до вас не відноситься, вам може бути боляче, образливо, а якщо це тим паче зачерпає ваш травматичний досвід. Але це точно говорить нам про те, що та людина, яка вас в цьому звинувачує, має ці якості. Тобто це їй притаманно. Тобто те, що ми в собі бачимо, те, що ми в собі помічаємо, те, що є в нас, ми проєктуємо на інших людей. Ну, от, наприклад, дивіться, якщо людина не вміє, ну, ніколи не крала, то вона і не буде бачити, як люди крадуть. От, тому що у неї немає як розпізнати цей механізм. У мене тут є дуже класний приклад. Я до 30 років взагалі не пила алкоголь. Тобто я виросла в дуже такому неблагополучному районі, а там було дуже багато знайомих наркоманів, алкоголіків і тому подібне. І як протест проти системи я не пила. Тобто я взагалі не куштувала алкоголь ніде, там, навіть коли жила в гуртожитку в університеті, я ніколи не пила. І у мене від цього була дуже цікава властивість. Я не розпізнавала п'яних людей. Через те, що я ніколи сама не була в цьому стані, я не бачила. Тобто мені здавалося, ну, людині, мабуть, погано. А всі на мене такі дивляться і кажуть, ти чого, та він же п'яний в дупель, як ти можеш не бачити? А я не бачу. Бо якщо цей стан мені не знайомий, я не здатна розпізнати його в інших. І, відповідно, це стане з брехнею. Якщо я брешу, мені автоматично буде здаватися, що всі мені брешуть. Якщо ви чесні, але весь час вас звинувачують у брехні, то це точно щонайменше дзвіночок про те, що, а може він бреше, тому накладає, тобто тому формується страх, що брешуть йому. І це дуже важлива частинка. Дякую, що ви мені своїм питанням, ну, коментарем про це нагадали, що я це не випустила. Так, мама запитала, чи занадто мене опікає, щоб її не образити. Я сказала, що просто їй треба жити своє життя. Насправді я часто відчуваю цю гіперопіку в мої 36. Ось, бачите, Дуже класний приклад, Ірина, дякую вам. Тобто, дивіться, бачите, і ви досі, пам'ятаючи це, бачите, ви відчуваєте оцей контекст ваших стосунків. Тобто в них вже є два елементи, які говорять нам про те, що ці стосунки варто ну, працювати з ними. Перший – це наявність гіперопіки, яку ви класно підсвітили і помічаєте. Але і другий варіант, що окрім гіперопіки, там ще є відчуття ну, або провини, або сорому, тобто або якогось комбо таких відчуттів, що немає можливості про це сказати. Ось, і тоді я сьогодні відзняла дуже класне відео для Ютубу, воно вийде у вас, як завжди, найпершими, ви в спільноті будете його бачити. І там про те, що і про свекруху я розкриваю, як що. І от основна ідея, ну, або одна з ідей, це те, що коли мати гіперопікає свою доньку, то це завжди про те, аби через неї програвати свої нереалізовані частини свого життя. І от подумайте про те, що ви їй не кажете правду, але і є ця частинка, де вона фактично за допомогою вас допроживає своє життя. От ви їй відповіли, що вона має більше жити своє життя. Але поки ви не заберете в неї доступ жити ваше життя, у неї не з'явиться потреба жити власне життя. Бо потреба жити життя в неї задоволена через вас. Тобто ви є цим інструментом. Тому, ну, єдиний спосіб – це дійсно.
Глянули уривок з прямого етеру, який проходив в моїй закритій спільноті. Хочу вас запросити доєднатися до неї. Адже саме там ви зможете побачити це відео повністю, а також записи попередніх етерів. Також ви зможете в майбутньому приймати участь на регулярній основі в подібних етерах. Вони мають велику ефективність з точки зору психотерапевтичної роботи. Ви зможете опрацьовувати запити, які у вас є, спостерігаючи за іншими учасниками і розбираючи ті ситуації, які для вас актуальні. Також ви зможете отримати розбір від мене, задавши питання і описавши свою ситуацію, причому як анонімно, так і відкрито. Також в спільноті публікується велика кількість додаткових матеріалів, різних вправ. Також ви зможете розвивати базові навички своєї психіки. Ви зможете спілкуватися і отримувати підтримку від спільноти, яка створена, аби закріплювати результати, які ми хочемо досягти в своїх стосунках, в стосунках з собою, з коханими, з близькими до нас людьми. Отож, доєднуйтесь до спільноти. Під цим відео ви знайдете посилання, по якому ви можете перейти і доєднатися до спільноти за абсолютно символічну плату на місяць. Я буду очікувати вас і рада бачити як на прямих ефірах, так і в нашому живому і дуже теплому спілкуванні.